Про перспективи отримання від Німеччини ракет «Таурус» буду говорити із Сергієм Сумленним, німецьким політологом, директором ініціативного центру «Європейська стійкість». Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую вам за те, що знайшли час на включку. З огляду на те, що Берлін підтвердив автентичність цих записів, які оприлюднила російська пропаганда, чи можна вважати, що Німеччина твердо в питанні постачання ракет на українському боці і, в принципі, готова сприяти атакам по території Росії, але при цьому просто не хоче робити цього публічно?
Ну, я б не сказав, тому що, ну, по-перше, нам треба розділяти питання от змісту цієї розмови і позиції канцлера. Розмова була виключно технічна. Ну, якщо ми вважаємо, що вона вся, от що росіяни оприлюднили, що там всі вони сказали, що вони, значить, ці записи є, скоріш за все, більш-менш так все було. А це була абсолютно технічна розмова декількох німецьких офіцерів, високопосадовців, що розмовляли виключно про технічні моменти. Скільки таурусів треба Україні, які можливості, чи може Україна знищити Керченський мост цими таурусами? Ну, тому що очевидно, що якщо наші тауруси будуть у вас, то перша <laughs> ціль для них – це мост, правильно? От, а, значить, як можна навчити українських солдатів, чи з правової точки зору, значить, треба передавати через німецький Бундесвер, чи щоб виробник безпосередньо передавав. Якщо виробник передаватиме, то, значить, яким чином з ним домовлятися про це? І. Абсолютно технічна розмова, абсолютно в межах міжнародного права. Тому що Україна виконає своє право на захист від агресії, від збройної агресії, і будь-яка країна з точки зору міжнародного права може їй надавати будь-яку допомогу проти цієї агресії. Єдине, що може обмежити цю допомогу Україні, це якщо буде рішення, значить, Ради безпеки ООН, що завдасть своїх, значить, санкцій і війська ООН надійшли проти Росії, але цього, звісно, не буде. Тобто, поки цього немає, Німеччина може надавати Україні що завгодно, і навіть, якщо чесно, з точки зору міжнародного права, завдавати вдари по території Росії. Нічого в міжнародному праві цьому не зупиняє, цього не зупиняє і цьому не протирічить. Це перше. Тобто розмова в тому обсязі, що вона оприлюднена, вона була абсолютно легітимна і абсолютно нормальна. Далі питання, чи це значить, що така розмова велася, що канцлер Шольц готовий передати Тауруси? Ні, не значить. Тому що одна справа – це те, що генерали оговорюють, значить, свої моменти технічні, вони повинні бути готові на все. Інша справа, що канцлер собі, значить, вважає доцільним І ми бачили в заявах Шольца і його оточення, що головне, соціал-демократичного, це пан Мюценіх, там пан Штегнер та інші, що вони не хочуть, не Німеччина не хоче, а вони саме не хочуть цих таурусів давати Україні. Причини вони вигадують щодня нові, там від ядерної війни до недостачі, значить, цих таурусів, від неможливості їх програмувати, значить, до того, що це, значить, Бундестаг повинен це погодити. Це все маячня, це все брехня, це треба розуміти. От, і навіть в урядової коаліції є голоси, багато голосів за тауруси, але Шольц, що керує фактично цією коаліцією і має вирішальне слово в засіданнях Ради безпеки Німеччини, він може блокувати тауруси, і він їх блокує.
Ну і от, власне, сьогодні він сказав, що це можливо передача далекобійних ракет, можливо лише за присутності на українській території німецьких солдатів. Добре, а проти якого...
Ну, це брехня. Тобто ми знаємо обидва, що це брехня. Просто Шольц, він бреше.
Добре, але чи є якийсь аргумент, проти якого Шольц не втримається, і коли вже брехня не буде працювати, в ній не буде сенсу просто?
Тобто у
Що має статися?
імпічмент.
М?
Імпічмент. Такий аргумент має назву імпічмент.
Тільки так?
Так.
Тобто Шольц буде стояти до кінця?
Я думаю, що так. Ну, тобто йому можна або загрожувати імпічментом. Тут треба розуміти, що німецька конституція, основний закон, так вона в нас називається, дуже сильно обмежує імпічмент, ну, тому що німецький основний закон, він побудований з пам'яттю про Третій рейх і про те, як важливо зберігати стабільність і не піддаватися, значить, цим емоційним рішенням.
Угу.
Тому імпічменту як такового в німецької конституції немає, а є поняття конструктивного вотуму недовіри. Це значить, що не просто канцлера, значить, прибирають з посади, а водночас треба домовитися, хто буде наступним канцлером. От тут встає питання, тому що кандидатів з лав СДПН партії Шольца немає. Значить, партіям треба домовлятися з опозиційними християнськими демократами про нового кандидата. А в християнських демократах там, очевидно, голова партії Фрідріх Мерц захоче бути новим канцлером, а його зелені ненавидять більше за Путіна, тому, значить, там шансів небагато. І Шольц це знає. От. Є ще один варіант, значить, на Шольца тиснути. Очевидно, що Шольц зав'язаний в декількох скандалах, котрі ще не до кінця розслідуваний, навіть взагалі не розслідуваний. А насамперед це скандал з ГРУшною платіжною системою Wirecard, що заснував просто кадровий агент ГРУ, що потім втік в Росію. І от ця система платіжна Wirecard, вона отримала свою ліцензію в Німеччині за часи Шольца як міністра фінансів Німеччини. Тобто це все проходило через його...
Добре, а ви можете пояснити простими словами нашим глядачам, поясніть, чому саме Шольц пручається, він куплений, проданий, він переконаний в тому, що не треба давати ракети, він боїться, його шантажують. Що, власне, от якщо просто?
Ну, якщо зовсім просто, то ця людина ще не здатна бути канцлером.
Ну, це не просто.
От, у нього... Ні, це абсолютно просто, тому що,
Для пересічного громадянина України, який цікавиться дуже поверхнево, так, цим питанням, так як і блокадою Польщі, не заглиблюючись, так, у нюанси, не аналізуючи, це не відповідь. Можете більш просту надати?
ну, а значить, Шольц – це людина, у котрого немає жодного міжнародного досвіду. Це людина, що була там керівником департаменту в мерії Гамбурга. Потім він через партійні, значить, коаліції він став віце-канцлером Німеччини, міністром фінансів Німеччини за урядом Ангели Меркель. У нього, знову ж таки, не було міжнародного досвіду. Він не розуміє, як працює Росія, і він не розуміє, як працюють міжнародні відносини. Він людина дуже боягуза. Він людина, що завжди висиджує і нічого не говорить, жодного рішення не дає. Тобто він вважає, що не укладати рішення краще, ніж укласти рішення. І такий його модус операнді. Далі, в його оточенні є купа людей, що просто щиро люблять Росію. Вони люблять Росію, тому що це велика країна, на їх погляд, що це країна велика європейська, з котрою треба домовлятися, а от Україна – це незрозуміло, що таке. І вони вважають, що Україна не здатна перемогти, тому навіщо втручатися настільки глибоко в українське питання, коли все одне буде Росія скоро, значить, і німецькому бізнесу треба буде працювати в Росії. Отакі люди, вони в оточенні Шольца. Це те ж саме люди, що постійно спілкуються з американськими подібними людьми, як, скажімо, там Сем Шарап, що теж є прихильником цього курсу на порозуміння з Москвою. От вони одне одного підтримують. Вони вважають усіх інших недоцільними, недолугими, значить, агресивними і, як це сказати, невиваженими і емоційними занадто. Тобто от вони розуміють, як працює світ, а всі інші не розуміють. І далі у Шольца, очевидно, є комплекс такого Наполеона. Він багато разів говорив, що от я канцлер, тому я визначаю, що ви робите. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, це тільки доводить те, що я правий, тому що ви не погодитесь, а ви не канцлер. А я говорю як канцлер. Якщо я дійшов до посади канцлера, то я знаю краще. І це його позиція, що він буде тиснути до кінця, він дуже вперта людина. Очевидно, що людина така трошки зі злобою і з розумінням, як робити іншим боляче. І от він вимагає таку повагу вже не рівня демократичного канцлера, а рівня диктатора, такого імператора маленького.
Що ж, дякую вам. Тут треба наголосити для глядачів, що це експертна оцінка Сергія Сумленного, тому що вона є така неоднозначна трохи і незвична нашому вуху. Так чи інакше, я вам дякую за цю позицію. Сергій Сумленний, німецький політолог, директор ініціативного центру «Європейська стійкість», був щойно на прямому зв'язку.
Дякую вам.